Зараз у нас по АЕС яка ситуація? <clears throat> Чи заміновано? Так, заміновано. Чи готові десь навіть показово щось зробити в невеликих обсягах? Да, готові. Причому воно в мене навіть на одному з ефірів випадало, що вони готові зробити якусь показову невелику диверсію для того, щоб продемонструвати типу готовність до своїх більш серйозних дій. Чи є прямий наказ на виконання? Все ще поки що немає. Тобто підготовка є, та наказу до дій іще немає. Вони досі, коротше, не фігурує момент того, що є прямий наказ. Не відбулися, я так розумію, події, які є прямим сигналом до виконання наказу. І є велика проблема, і вона випадала і продовжує випадати у тих особистостях, які потенційно можуть виконати цей наказ. Коротше, бажаючих небагато. І єдиний варіант, за яким вони зможуть вирішити проблему у тому, хто буде виконувати наказ, це якісь інші люди. Тобто це треба когось привести на місце, хто готовий за якісь гроші, домовленості, я не знаю, за якісь, от, ну, типу такі, коротше, штуки масштабні, виконати подібний наказ. Тобто там ще і на місцях не дуже та і хочуть виконувати наказ, але дійсно у нас стабільна загроза. От, знаєте, фігова, стабільна, рівна, постійна напруга, постійна загроза. Тобто цей прецедент у нас дійсно є, і ми всі з вами без перебільшення, на жаль, дійсно на пороховій бочці у форматі того, що вони вчудять. Тому що по планам навіть з ГЕС, як ми з вами розбиралися, план та був не такий, то дурість. І я вже якось сказала на одних із ефірів, що щось статися ЗАЕС може просто із-за суперкосмічної космічної ідіотії, яка є в головах у цих недолюдей. Тобто це от суто момент, ну, просто космічної відсутністю мозку в голові. От, яка буде реакція, взагалі буде якась реакція світової спільноти, ми зараз подивимося, чи як всіда, глибоко обеспокоєні всі. Ну, чесне слово, знаєте, і сміх, і гріх. Наша перша реакція ж це шут. Інколи, як я кажу, аркан дурень у таро, інколи просто вказує на дурня. От знаєте, на таку, а-та-та, я нічого не бачу, а-та-та, і оця, ну, от, знаєте, ну, Клоунство таке, нездорове. Але перспектива на реакцію, хоча б на якусь роботу з цим пов'язану, дійсно на предприйняття якихось мір після того, як ми видамо цього дурня, трошки, знаєте, пришелепкувати, по вісімці пентаклей щось почне робитися, я так розумію, як мінімум, чи передаватися, чи робитися, бо тут вищий суд, він може нам казати про певний тиск, да? Тобто, ну, про певний якийсь момент, коли є неймовірна загроза, де потрібно тиснути, предприймати вже якихось мір, да, більш серйозних. От, коротше, щось почне хоч якось відбуватися. Чи дасть воно суттєві результати? В цілому випадає зірка, як мінімум медіа розголошення, як мінімум якісь нестандартні намагання знайти шляхи вирішення ситуації патовій, в якій зараз ми знаходимося разом з усім світом. Коротше, щось почне зрушуватися, у якого буде сенс. Чи перейдуть до справи окупанти, я схиляюся все ще і дивлюся на картах те, що якийсь прецедент по п'ятірці мечів мене продовжує фігурувати. Тобто, можливо, я ж кажу, це буде підрив не самої там АЕС, а десь осторонь як показова історія. Коротше, якусь не супермасштабну, але диверсію вони дійсно реально готують. І от на це вони реально здатні. Тобто я не бачу зараз там підриву всієї АЕС або там значних блоків чогось такого, але якусь фігню вони реально можуть, щоб це потім не було новиною для тих, хто дивиться, да? Тобто, що вони реально готові вчинити якусь, я не знаю, якісь, може, там бочки, хімікати підірвати, знаєте, ну, показово, коротше, показово отака от історія. Типу, отаку фігню вони можуть утнути. Кажу про це вже другий чи третій раз, бо воно періодично реально вилазе як потенційна загроза якоїсь невеликої диверсії. Головне, щоб вона не вийшла із-під контролю вже, давайте так. Тобто, ну, типу, сподіватися на те, що це не буде масштабною трагедією. Я так розумію, були якісь обіцянки чи якісь домовляння з якимось королем Пентаклей. Тобто це, скоріш за все, сигніфікатор когось як, ну, певного гаранту, можливо, я не знаю, при баблі там когось, от як Ердоган займається питанням зернового коридору, да, от щось у такому ж роді, приблизно в такому ж дусі. Але цього персоналія буквально кинули. Буквально по сімці мечів. Буквально, типу, як вам сказати, я слово дав, я слово взяв. Знаєте, от такий момент, типу, я відізвав, да, відкотив якісь такі моменти. Чи має до цього стосунок сам Путін, чи приймає він таке рішення? Да, але в якійсь не зовсім такій формі. Я так розумію, йому щось доносять в такому ключі, щоб він схилявся до такого рішення. Так, чи можна щось зробити попередньо, чи можна предотвратити, як ото кажеться, серйозно таку загрозу зараз?
Угу.
Буквально випадає 50 на 50. Випадає диявол. Конкретні домовленості, контракти, тиски, залучення, щось, да, по дияволу, щось прямо сковуючи цепами цю ситуацію. Який з неї результат? Буквально двійки пентаклей. Тобто це 50 на 50. Умовно кажучи, чи не передумають в останню хвилину РФці, як вони завжди це люблять робити, да, змінити домовленості. А в принципі, тиск, домовляння, якісь гарантії, вони ну, у просторі є, їх видно, вони будуть відбуватися. Чи не поїде остаточно кукухою наш ворог, щоб порушити ці домовленості? Отут от уже питання, тому що їх думка змінюється як попало, коротше. Загроза, да, якогось радіаційного фону, погіршення і все таке інше на літо поки що випадає в перевернутій трійці мечів. Тобто, знову ж таки, загроза потенційна, все ще переходу до дій не випадає. Ну, я знову поясню нашим глядачам, якщо не прийнято рішення, ми його не побачимо. Якщо не сталися ключові обставини, ми можемо продивитися ситуацію до ключового перехрестя, а далі, да, дивитися з факту того, по якій дорозі на тому ключовому перехресті пішли, тобто які події починають розгортатися. І з того, що ми маємо на сьогоднішній день, поки воно у підвішеному стані, де, коротше, переходу до дій поки немає. Зараз подивимося, чи є варіант, що вони там пішли з ЗАЕС, або ми визволили АЕС, ну, коротше, протягом цього літа.
Важка ноша для нас історія з визволенням АЕС, одразу десятка жезлів, важка ноша. Є план, цей план будуть максимально намагатися реалізовувати з нашого боку, але з деякими тепер поправками на обставини, я так розумію, які у нас вилізають. Коротше, первинний план був одним, я так розумію, він був в першу чергу пов'язаний там з оточенням, да, коротше, з такою історією. Назвіть це блокадою, грубо, грубо кажучи. А зараз змінилися деякі деталі цього плану, обставини цього плану, де ми намагаємося залучити третіх особистостей до цього питання в рамках закону міжнародного, щоб не допустити того самого переходу до дій і захистити буквально, типу, ну, землю, да, якось, коротше, воно тепер в такому ключі прослідковується, як наші дії. Чи є можливість у нас до кінця літа звільнити цю територію або як мінімум зробити так, щоб вона більше не несла нам небезпеки, як такої, да, така можливість дійсно є. Але вона не менш хитка, як і застосування ними якихось дій по підриву.